Вам усе
Що змушує нас забувати.
подобається.
Ой-ой.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Минуло чимало часу. Але ти як ніхто знаєш, що мертвий – це лише слово.
Гвен, прокинься! Прокинься!
Він заманив нас не просто так.
Ніщо не обпалює, як холод. Ти диви, як усе обернулося. Цікаво, що буде, якщо ти помреш у вісні. Час дізнатись.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Цього серпня.
Де мій ніж? У кого мій ніж?
Оце так синець.
Що? А, я теж охренів.
Тут щось нездорове коїться.
Усі такі приязні і сміються, наче стюардеси епохи шістдесятих. Вам все подобається? І я така, о, все кльово. Ти не відчуваєш? На цьому острові щось не так.
А де Джес? Хто така Джес? Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! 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 Здається, ми все забуваємо.
Можливо, але як?
Вам усе
Що змушує нас забувати.
подобається.
Ой-ой.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кліпни двічі.
Кліпніть двічі, якщо я в небезпеці.
Може, ми поки не будемо про це, а?
Еббі. Еббі. Рятуй нас. Знайди нас. Я вкажу тобі
О, ні.
Вони знову тут.
Де?
Повсюди.
Куди ти тікатимеш? Ми не закінчили. З цього нічого не вийде.
Не перемикай, дивимось.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Ед, йди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Неправда не дещо. Ти створив декого. Так влаштований світ. Світ цькуватиме і вбиватиме тебе. Просто за те, хто ти.
Це був ще не кінець. Воно повернеться по мене.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад чотири сотні років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння. Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати.
Гадаю, з нами щось відбувається.
Любий.
Слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Негайно. Все буде гаразд. Що це таке? Усе буде добре.
Мілі, отямся!
Усе буде добре. Віскі, щоб не боліло.
Як тебе звати? Нам не дозволено спілкуватись. Кінь на Е п'ять. Що приховує це місце? Що приховує ця ущелина? Найнебезпечніший секрет світу знаходиться між ними. Ні. Ущелина.
У вісімдесятих зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до. Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили.
Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередила.
Насправді це аніматроніки.
Чого вони хочуть?
Зробити її такою, як вони.
Ебі! Як їх зупинити?
Надто пізно.
Ебі, тікай!
Куди їхати? Де ви такі беретеся?
Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.